Колядку «В небі зірка» виконує церковний хор із міста Городок.
Вони унікальні, тому що там і вокалізм іде, і солісти, дуже, дуже гарні колядки, складні. Ми довго працювали над ними. У нас хороший керівник, музичний керівник. Мені здається, що ми повинні сьогодні всіх вразити своїми колядками.
Надія Гумінська разом з колегами завітала на регіональний етнофестиваль колядок, щедрівок та різдвяних пісень «Різдвяне диво».
Ми залучаємо молоде покоління, і ви бачите, серед нас є студенти, є пенсіонери, люди різних професій. І ми об'єдналися, і люди, які навіть не знали нотної грамоти, а зараз вони розуміють, де нота вище, де нота нижче, як взяти цю ноту. От, у нас більше 40 чоловік в хорі, це дуже важливо. Ми дуже тішимося тим, що в нас є молодь, яку ми передаємо, вони біля нас навчаються, і я думаю, що буде заміна гідна.
Другий рік поспіль етнофестиваль організовують працівники обласного науково-методичного центру культури і мистецтв.
Сьогодні очікуємо на феєрію свята, на ще нові обряди, нові традиції, нові колядки. Приємно, що наші митці зберігають і відроджують ті колядки, з якими ще ходили наші прабабусі, бабусі. От і з'являються нові колядки.
Колядки та щедрівки під час фестивалю виконували 48 колективів з усієї області, а це більше 2000 людей.
У нас є два колективи, ми поєднали молодіжний фольклорний ансамбль «Ладовиці» і народний аматорський фольклорний ансамбль «Красоля». Тобто ви бачите, що у нас вікова категорія не обмежена, тобто починаючи від 16, і є навіть люди, яким і по 75 років. Сьогодні будемо виконувати дуже унікальні старовинну колядку і щедрівку. Вони автентичні і вони притаманні нашому регіону, а саме Полонщині.
Виступи колективів працівники обласного науково-методичного центру культури і мистецтв фільмували, аби передати знання та традиції наступним поколінням. Олександра Семенюк, Володимир Щуренко. Новини міста.